Всім доброго дня! Вас вітає канал Українське Яблуко. Хочеться всіх поздоровити з величезним святом, одним із самих найбільших, це Воскресіння Ісуса Христа. Хай Господь, який пролив кров за кожного із нас, благословить вас у всіх ваших трудах і допоможе вам, щоб і ми здолали всі перешкоди, щоб наступив мир в нашій країні і всім вам благословінь. А сьогодні я хочу е, зняти відео про препарати, які посилюють, один із препаратів, який посилює дуже суттєво запилення е, культур. Це, подивіться, новий препарат, він недавно вийшов, Біополін. Представляє його Біохім Агро. Під відео буде точна інформація, номера телефонів, де можна замовити. Чим він хороший? Це натуральний ароматичний засіб для приваблювання бджіл та інших комах-запилювачів. Де він застосовується? Застосовується всіх плодових, особливо тих, на яких не часто бувають комахи-запилювачі, тому що вони не дуже привабливі. І як ми бачимо, подивіться, осмія, от працює осмія корнута, у нас вони прижилися. Ми бачимо дуже тепла, хороша погода, але бджіл маловато. Да? Ми їх тут мало спостерігаємо, є осмії. І для того, щоб приба... <clears throat> привабити бджіл та інших ще комах, е, оприскують отаким препаратом. Е, значить, діюча речовина цього препарату – це суміш органічних ароматичних е, сполук, всі натуральні е, компоненти, полісахариди та інші добавки природного походження. Тобто вони безпечні для бджіл, безпечні для людини. І ці препарати, от два, я ще й другий буду е, вам пропонувати, е, вони для поціновувачів тих людей, які хочуть нехімічними методами захищати або е, робити е, підживлення культур, або робити для запилення. Тому е, це чисто безпечні, хороша відповідальна е, е, торгова марка е, яка Біохім Агро, яка пропонує ці препарати і відповідає за їхню якість. Значить, вноситься цей препарат на любі квітучі дерева. Переважно от, на черешню, на вишню це обов'язково. Чому? Тому що їх мало, вони мало привабливі, мало виділяють, видно, такого аромату, на які злітаються інші комахи. Особливо це актуально для тих місцевостей, де сади трошки далі від населеного пункту, там, де, наприклад, десь у полі, там, де комахам дійсно треба запах. І от коли ви оприскуєте таким препаратом, то запах йде на багато сотні метрів, якщо не кілометрів, і всі ті, які запилюють комахи, відчувають це і летять на цей запах, і тоді дуже гарне опилення. Я хочу вам сказати, що у мене був такий випадок, коли ми завезли немало вуликів, я не пам'ятаю, скільки їх штук було, поставили в яблуневий сад. Але <clears throat> коли я прийшов одного разу, коли яблуні починали вже цвісти, дивлюсь, а бджіл в яблуневому саду небагато, зовсім мало. І дивлюсь, вони летять в іншу сторону. Тобто бджоли пішли на ріпак і не запилювали мій сад. І того року, хоч і було багато там бджіл, в той рік, коли їх там поставив, сад був погано запилений. Тому отакий препарат, він <clears throat> обов'язковий для таких моментів. Значить, норма витрати робочої рідини літрів на гектар приблизно на п'ятсот-сімсот п'ятдесят літрів на гектар. Приблизно, не приблизно, тут навіть точно написано, що два літра йде на один гектар. Ви можете, ви можете його двома отакими банками цілий гектар зробити. Коли це робиться? Коли, наприклад, воно працює? Працює, коли повно, повністю розквітнуть десь уже на середині, десь тридцять відсотків, п'ятдесят до шістдесяти відсотків вже будуть квітки. І тому я сьогодні вам показую, дивіться, деякі ще в бутонах черешні. Це черешня Регіна, і далі там Пеклован, і далі інші сорта. Е, і деякі вже повністю розцвіли. Е, значить, е, якщо ви кропите, то е, запилює воно на весь період, тобто як ви його покропили. Звичайно, не потрібно кропити тоді, коли його оприскувати, коли е, температура, ви бачите, що буде падати, і буде взагалі комахи не будуть із-за температурного режиму е, літати. Але коли е, нормальні умови, як, наприклад, тепер, то е, запилювати е, будуть е, набагато більше, злетяться всі комахи е, звідусіль для того, щоб запилити ваші сорта. Чому е, це потрібно для, е, наприклад, черешень? Тому що і не тільки черешень, і абрикос хорошо запилюється, і черешня, вишня, і яблуня, і груша. І на груші я е, зупинюсь, тому що між собою деякі черешні треба там запилювач обов'язково, і коли комахи працюють, тоді дуже гарно воно опилюється. По груші. Груша неприваблива. У мене в саду яблуні і груші, то на яблуні і, і сливи більше набагато комах, ніж на груші, а на груші одиночні літають комахи, тому що вони не виділяють стільки аромату. А якщо ви е, оприскаєте таким препаратом, е, значить цей препарат ще застосовується, подивіться, і на в тепличних господарствах, е, на огірках там і інших культурах, де треба теж привабливо привабити е, комах для того, щоб вони гарно опилювали. Е, <clears throat> Продукт від Сумі Агро, його випускає європейська фірма, це польський зараз продукт, тобто він в Польщі вироблений, ну і дуже гарні на нього є вже відгуки тих людей, які займалися і оприскували. Тому що я раджу, я не буду радити то, що не працює, я раджу вам то, що працює, і чим ви можете поліпшити якість і урожайність своїх плодових культур. І от другий ось такий препарат Поліверсум. Бачите, тут теж Біохім Агро, їхня даже адреса. Вони займаються, це чеського виробництва, теж європейського, от він в, такі, в такому пакуванні. Його е, хватає сто грам на один гектар. Е, застосовується на багатьох культурах і світовий досвід е, його застосування на плодових культурах, а також А також е, на е, суницях і інших е, таких культурах, е, яких е, захищають від багатьох е, хвороб. Е, Це е, тут хижий е, гриб. О, ми знаємо тут, і е, він дуже хорошо працює. Е, Бажано е, не змішувати ні з яким препаратом. Е, Працює проти гнилів і так далі. І так далі. І теж я стою біля черешні, його застосовують на черешні. Я застосовував його на персику. А чому? Тому що фактично <clears throat> його можна застосовувати за день-два до е, вже збору врожаю. У мене можливості не було іншими препаратами вже е, прискати. І я торік е, взяв цей препарат е, і так ретельно оприскав е, свої персики перед е, збором, потім реалізацією. Ніяких проблем не було, фактично е, е, гниття не було. Тому я вам його раджу. О, Його хватає на е, гектар, але перед, щоб ви не забули, перед тим, як ми будемо його застосовувати, обов'язково зробити активацію. Е, Значить, це должна бути у відрі е, води теплої, е, бажано не дуже жорсткої. Е, Вода повинна бути в районі двадцяти градусів. Е, Ви його висипаєте, розводите і і час або дві години йому по- повинна активація. Тоді ви с- ви виливаєте це все в оприскувач і оприскуєте. Значить, дуже багато хвороб він забирає. По абрикосу. По абрикосу е, дуже е, цікаві е, будуть відео. Е, Ще абрикос квітує, будемо ми його ще підживлювати тим, яким вже підживлювали. І я думаю, це буде через день-два, е, тому що там передають е, знов похолодання і можливі навіть заморозки. І ми е, ще з водорослів підживимо. Ну і дуже результати неоднозначні, цікаві. І дуже багато є що сказати за моїми спостереженнями, що ж буде далі з абрикосом у, у наступні роки. Я вже консультувався зі своїми друзями, які вирощують абрикос, і е, в них теж такі думки є. Е, Я думаю, буде цікаво. Це буде по абрикосу. Ну і ще буде одне відео е, по е, нетрадиційні формірування персика. Е, Це буде особисті мої досліди, які я вставлю, я їх вам так коротко покажу. Тому е, не пропускайте відео, підписуй- підписуйтесь на канал. Ще раз вітаю всіх з великим святом. Хай ваша душа оживе, окроплена подвигом Ісуса Христа. І будьте міцні і сильні. Все буде Україна, буде мир. До наступних зустрічей. Ви будете на каналі Українське Яблуко.